Всім привіт! Ми знову на Луцькому авторинку і робимо огляд цін на кросовери. Honda C R V дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів вартість автомобіля. Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто тридцять сім тисяч пробіг. Ціна автомобілю сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті три тисячі пробіг. Ціна автомобілю чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Вартість автомобілю тринадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Ціна автомобілю дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, десять тисяч пробіг. Ціна автомобіля двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, сто чотири тисячі пробіг. Вартість автомобілю дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.